Путін навряд чи сяде за стіл переговорів, незалежно від результатів виборів у США, вважають аналітики Сі Ен Ен. За словами видання, Москва не готова до мирних домовленостей і зміна політики США не змінить позицію Кремля. Камала Гарріс, ймовірно, продовжить підтримку України у стилі Байдена, а Дональд Трамп натякає на припинення військової допомоги. Втім, навіть якщо республіканець думає, що має важелі впливу на Кремль, це не буде швидким процесом, вважає видання, а скорочення витрат США на допомогу може якраз і зіграти на руку Москві. Незалежно від обраного президента, Путін спробує використати політичні розбіжності в США та слабкість Заходу. Тож аналітики попереджають, що диктатор розраховує на довгу війну, а стратегія Москви – це деморалізація України. Більше про це ми поговоримо з Романом Безсмертним. Це український політик і дипломат, який вже долучається до нашого ефіру. Пане Романе, вітаю, дякую, що з нами на зв'язку.
Доброго дня, пані Олесю.
Одне із західних медіа також от звертає увагу на оці передвиборчі обіцянки Трампа щодо вирішення російсько-української війни, про те, що от він там мало не до заходу в овальний кабінет все вирішить і посадить за стіл переговорів в тому числі. Але а, медійники зауважують, що щоб були переговори, Росія теж має на них погодитися. От настільки взагалі Кремль готовий до будь-якого діалогу, навіть із Трампом, якого от в Україні багато хто вважає таким більш проросійським.
Ну, якщо брати позиції сторін на даний момент, то можливості діалогу навколо позицій Трампа і фюрера московського просто не існує. І праві ті, хто каже, що не дивлячись на гучність заяв, емоційні реакції, бо от ви, наприклад, оприлюднили там сі ен ен заявляє. Я можу сказати, а Вашингтон Пост відповідає. І ми побачимо просто несумісність цих матеріалів, бо, власне, відповіддю на ці меседжі, які сі ен ен озвучили, була стаття в Вашингтон Пост, які фактично говорять, ну, роз, розбивають ці позиції Трампа з точки зору ймовірності а, діалогу.
Угу.
І насправді а, всі оці речі, про які йде мова, це роздуми. Вони в більшості своїй носять гіпотетичний характер. Ну і тут дуже важливо розуміти, що в переддень виборів такі матеріали, їх не можна розглядати по суті проблематики, та, яка там описується. Це, по суті, так звані мобілізаційні інформаційні кроки. Одна і друга сторона мобілізує свій електорат, бо підходить останній день голосування п'ятого листопада. Справа в тому, що вже в окремих штатах цілий місяць голосують, але п'яте воно якби визначальне, бо воно ставить крапку. І не випадково, от якщо взяти друге, третє листопада, то з'являються такі мобілізаційного характеру повідомлення. Бо що ми беремо цей матеріал сі ен ен, що Washington Post, то там, по суті, є така двохрічна ретроспектива. А хто що наговорив і що з цього може вийти з точки зору насамперед впливу російсько-української війни на хід виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки. Зверніть увагу, як там завертається. Да, відносини не змінить ситуація між Вашингтоном і Москвою, а от шкоди нанести Україні в результаті таких-то дій може. Ну, давайте виходити з того, що інтереси Сполучених Штатів в Україні і з Україною дуже і дуже акцентовані, вони високі. Ось звідси говорити про те, що відбудеться обрив допомоги і так далі, ну, це, це велика гіпотеза. Це перша теза і друга. Згадайте, як трансформували позицію Трампа і Помпео, колишній держсекретар, я вже не кажу Борис Джонсон, які все рівно казали, що початком всього буде сила. І е, Трамп якраз своєю непередбачуваною політикою, непередбачуваною, або її називаючи божевільним консерватизмом, він і починає із сили. Потім там десь він почне говорити про свої власні інтереси, як це традиційно траплялося. Але цей тиск його силовий, він завжди є початком будь-яких його дій. Чи в питаннях зовнішньої політики, чи в питаннях внутрішньої політики. Це стиль Трампа. З моєї точки зору, праві ті, хто говорить, що а, сьогодні фундаменту в ймовірності діалогу між Путіним і Трампом просто не існує. Те, що Москва зараз займається диверсіями, використовуючи політичну ситуацію з виборами в Сполучених Штатах, це правда. Те, що вона мовчить, це ще раз підкреслює те, що ці диверсії а, здійснюються, і суть їх полягає в тому, щоб довести напруження до крайньої межі і потім зіштовхнути при такому протистоянні поляризації демократів з республіканцями от в періоду цього лагу між п'ятим листопада і двадцять першим січня, коли вступить на посаду новообраний президент. Це дуже небезпечний період для е, будь-якого часу. А, цей міжчасся іде один, другий ще не прийшов. Бо насправді, якщо подивитися на основи законодавства Сполучених Штатів Америки, цей період найбільш м, наповнений прогалинами правового регулювання. І в питаннях безпеки, і в питаннях оборони, і в питаннях навіть управління Національною гвардією.
Тут є маса.
Пане Романе, а що тоді нам варто очікувати якраз у цей період міжчастя, так? Чи може Росія якимось чином його використати?
Ну, <clears throat> справа в тому, що на цей час існує восьмимільярдний фонд, він же нікуди не дівається.
Угу.
І цей фонд розписаний потижнево на суми в розмірі чотириста вісімсот мільйонів допомоги Україні. Ну, власне, про це Ллойд Остін під час останньої зустрічі в Києві він сказав про те, що а, такий графік є. Українська сторона запропонувала там раз на два тижні в сумі по вісімсот мільйонів, і два пакети такі Україна вже має. Зокрема, зараз черговий анонсовано Пентагоном. Тому в цьому відношенні по графіку допомога буде надходити. Якісність виконання цих пакетів – це питання іншого порядку, бо навряд чи ми з вами докопаємося і будемо знати, яка якісність виконання, тобто кількість замовлення, яке надходило, відповідні замовлення, стан цього обладнання, зброї, боєприпасів і так далі. Але те, що воно буде надходити, тут ні в кого сумнівів немає, тим більше, що фактор появи північно-корейських солдат на фронті і військ на російсько-українському фронті, він явно підігрів а, дуже серйозно настрої, мілітарні настрої і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Бо тут ситуація виглядає так, що запалало там, де й не сподівалися, бо це дуже серйозно пов'язано з тридцять восьмою паралеллю, кордоном між Північною і Південною Кореєю. І що там може бути, можна лише догадуватися, розуміючи, що цей безголовий пухлий північно-корейський диктатор, він може піти на все, що завгодно, бо знаєте як, Путін платить, Путін передає йому технології, тому на що він може піти для того, щоб розпалити ще одне вогнище війни, в чому зацікавлена Москва, тут можна лише догадуватися в такій ситуації.
Пане Романе, який найгірший сценарій для нас? Чи може бути от розвиток подій дійти до того, що ми залишимось взагалі без підтримки Штатів?
Я допускаю, і ну, в політиці взагалі працює принцип «ніколи не кажи ніколи». Такий варіант можливий за умови, що Сполучені Штати Америки просто нічого не будуть мати, щоб допомогти Україні. Я маю на увазі з точки зору техніки, бронетехніки, боєприпасів, зброї, озброєння, запасних частин і так далі. На сьогоднішній
А я перепрошую, а оцієї історії з, скажімо так, тимчасовим призупиненням нашого його руху до НАТО? Ну, це чисто заява на рівні геополітики, це не про зброю, не, не про щось подібне.
Це неможливо, бо в цей процес в Сполучених Штатах Америки вже вкинуті десятки мільярдів.
Угу.
Тобто це базується на серйозному інтересі фінансовому, це базується на інтересі бізнесу. А зупинити цей процес влада, навіть влада не може. Згадайте цю фразу президента Зеленського, що ми маємо проблеми з логістикою, з е, великим надмірним апаратом, який не, не знаходить рішення, але проблеми з самою технікою, з об'єктом доставки їх не існує. Причина в тому, що це, знаєте, за принципом оплачено, отримай, забери. І тут тільки так працює. Тому насправді якраз і маються а, проблеми там, де це не мотивується інтересом. Тому е, десятки мільярдів, які вкинуті, вони гарантують, що це буде зроблено. Інша справа далі, як може влада це виконати і реалізувати. Тут уже проблема двохсторонніх, трьохсторонніх, чотирьохсторонніх стосунків. Ну, ви пам'ятаєте, були випадки, то угорці заявили, що по їх території не будуть, тоді словаки відправляли, тоді знову сказали, що вони не будуть доставляти. Це ж теж питання логістики. Тому я в цьому відношенні абсолютно спокійний. Я не бачу тут проблем з точки зору того, що зупиниться. Бо воно, в принципі, на сьогоднішній день з точки зору логіки американського суспільства, інтересу бізнесу, його зупинити неможливо. Це ж не те, що набрав телефон з адміністрації, сказав, все, припиніть. Ні, так не буває. Там це зовсім інша система цінностей і взаємовідносин між бізнесом і владою.
Дякую, пане Романе, за аналіз. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, про перспективи, які нам несуть вибори у Сполучених Штатах та їхні результати.